НАТО, яке буде робити все можливе, щоб не протистояти Російській Федерації.
Угу.
Кремль чітко це розуміє. Тут вони виходять, значить, погрожують орешникам. Завтра, умовно, під час осінньої кампанії якісь там тридцять тисяч якогось особового складу потрапляють в Литву.
Ну, да.
Може така бути історія?
Ну, із Пітера посадити на, на корабль, де привезти, ну, певно, да, можна.
Теоретично. Ну, ну на корабль, тобто то можеш випадково <laughs> нарватися на якийсь безпілотний човник.
Хорошо, а як ти їх туди завезеш по-іншому зараз?
Я маю на увазі от банальне, просто от умовно провокація вторгнення. От ми говоримо про...
Прямо тупо через Сувалський коридор.
От спробувати. З точки зору, тут же ж питання інше. Чи їх виб'ють?
А у мене велике питання з цього приводу. Ти ж бачив, да, оці публікації, там, Блумберги, от як могла би виглядати російська агресія проти Європи, проти НАТО.
Да.
Ти бачив ці картинки?
Да. Але дивись, я беру сценарій, що їх виб'ють. Тому що роз... як вибивати з таких, як Сувальський коридор, я думаю, що навіть Харківська операція може бути нагідна.
Так, тільки треба, щоб були люди, і бачиш, ти абсолютно правий, тільки був український солдат, а тут його не буде.
Але питання, знаєш, що ми... Ні, таємниця трошки в іншому. Голка оцього чахлика знаходиться в іншому рішенні.
Угу.
От вони вторглися, вибили.
Так.
Що далі?
Так. Ну, Сувалська Народна Республіка, все як завжди.
Ні, от ми говоримо про інше. Чи здатне НАТО ухвалити, от це те, що ми говоримо, п'яту статтю, і починати бити по територіям, звідки була здійснена агресія, по Росії і Білорусі.
От, власне. Да. Тобто по Росії. А здатний чи ні?
От станом на сьогодні цього відповіді немає.